Інформаційний день на телеканалі Ті вісім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу, України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і далі в нашому етері більше аналітики. До нього доєднується Валерій Димов, керівник громадської організації «Центр стратегічних комунікацій «Форум» та політолог. Пане Валерію, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, ворогам смерть.
Хай так і буде. Знаєте, хочеться відповісти завжди після вашого привітання. Знаєте, скоріше б вже. А от, власне, майбутній радник Трампа з національної безпеки Майк Волц дав інтерв'ю ей бі сі News. Власне, основні тези далі будемо з вами обговорювати в нашому етері щодо війни безпосередньо Росії проти нашої держави. З основного візьмемо, почнемо тоді з найболючішого питання для усіх українців, тому що про те, як ставляться українці до власних дітей, зрозуміло. Тож Майк Волц висловився за зменшення мобілізаційного віку в Україні. Далі його цитата. «Київ стикається із серйозними проблемами людських ресурсів, адже їхній призовний вік навіть не становить вісімнадцять років. Коли ми чуємо про моральні труднощі та ситуацію на фронті, варто зазначити, що якщо українці закликають увесь світ підтримати демократію ва-банк, то й вони мають діяти відповідно, заявив Волц. Пане Валерію, в принципі, це вже не перша така теза, зокрема від адміністрації Трампа і від самого Трампа щодо зниження мобілізаційного віку. Про те, що провалена мобілізація зараз в Україні, зазначають безпосередньо і командири. Про те, що вона є неякісною, також говорять командири. Безпосередньо от один із них – це командир ротної вогневої підтримки сімдесят восьмого окремого десантно-штурмового полку Сергій Огородник. Власне, написав відкрите звернення до, власне, працівників Т Ц К і С П. Він, зокрема, зазначив, що багато зараз ідуть тих хлопців, безпосередньо призивають тих хлопців, які мають право безпосередньо на відтермінування. Власне, описує він безпосередньо, як вибір, відбір привезли одного із наркозалежних людей, який офіційно отримує замісну терапію, хлопця з пакетом документів на інвалідність, матері, батька, трьох неповнолітніх дітей, який вже подав рапорт і спишеться. І далі в нього, в принципі, логічне запитання. Україна витрачає кошти безпосередньо на під, на підготовку безпосередньо тих от військових, на форму і так далі, грошове забезпечення. Ну, але, власне, що дійсно робити в даній ситуації? Якщо українська влада, Зеленський сказав, що ми не підемо на такий крок, на зменшення призовного віку до вісімнадцяти років. Закордонні партнери вимагають цього, принаймні просять поки що, так, звертаються із запитами до України і так далі. В двох випадках, що піде, що буде, якщо піде українська влада на такий крок, і що буде, якщо українська влада не піде на такий крок?
Ну, легко знайти винних. Нагадаю нашим глядачам, що не тільки Трамп і Волц, а й діюча адміністрація Байдена, тобто практично дві політичні сили і два кандидати в президенти, там і президент, і, значить, істеблішмент США, наш ключовий союзник, не тільки нас, а й підтримки України в світі, той самий Рамштайн і таке інше, вони говорять про те, що є проблема з мобілізацією. Те, що зараз наші глядачі дивляться і е, слухають, так за він мобілізацію чи ні, це означає, що мобілізація провалена. Те, що у нас розколоте суспільство в ставленні до мобілізації, означає, що вона дискредитована. Ну так чи не так? Люди ж дивляться е, відповідно до фреймінгу, відповідно до е, власного бачення, і вони вже складають певну уяву про проблему, і відповідно е, експертів, політиків, владу, українську, неукраїнську владу, вони сприймають тепер е, за їхню точку зору вони чи ні. І тому українське суспільство дійсно розколоте, це дуже погано. Тому що ті, які воюють, їхні рідні і близькі, говорять про те, що насправді вони знають ситуацію на фронті, як їм дуже важко. Ті, які не воюють, бояться, що їхні сини, чоловіки, діти будуть воювати, вони говорять про те, що от, значить, від нас вимагають. А значить, значить, вони будуть підтримувати тих, хто проти цього. На цьому певною мірою знаходяться спекулянти, в тому числі е, серед тих експертів, які це коментують. Я не буду йти на поводу. Я кажу, що є проблема, про яку всі знають. Якщо ви не знаєте, як чинити, чини по закону. Відкриваємо закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. Якщо я не помиляюсь, дев'яносто третій рік, стаття четверта, пункт сьомий. І там написано, хто відповідає за мобілізацію в Україні. Це президент України, Верховний Головнокомандувач. І ті, хто в його оточенні намагаються спіхнути. Спочатку вони спіхували на Залужного. Пам'ятаєте фразу? От військові хочуть п'ятсот тисяч, а де я знайду п'ятсот мільярдів? Пам'ятаєте цю ситуацію? Військові хочуть. А хто подавав законопроект до Верховної Ради такий сирий? Нагадаю нашим глядачам, в грудні, уже тепер поза минулого року, був поданий законопроект за поданням Міністерства оборони, за ініціативу Міністерства оборони, за поданням Кабінету міністрів України. Сирий. Всі подивилися, і самі, е, сама влада, і ті, хто був в парламенті, подивилися, що там відбувається. Ну, вибачте, хто відповідає? Волц винен, Трамп, Блінкен, Байден, Шольц, Макрон, Бен Волес. Хто винен? Ви задали запитання про те, що безпосередньо на фронті. Скажіть, будь ласка, людям, яким п'ятдесят п'ять років, в майбутньому вони навчені, вони пройшли бойовий досвід, ті, що вижили, ті, що не поранені, ну вони все одно будуть списані з військових частин в силу певних обставин. Далі, технологічна зброя, вона потребує навичок молодих чи літніх людей. Шановні наші глядачі, хто швидше оволодіє е, тим самим управлінням еф пе ве? Людина, можливо, з двома освітами, Людина, яка пішла, мобілізо... сама не мобілізована була, пішла на фронт, вижила, слава Богу, і Збройним силам України, всупереч багатьом обставинам і діям. Вона насправді на сьогоднішній день має там дві освіти, припустимо. І хлопець, якому було по початку широкомасштабного вторгнення, умовно кажучи, вісімнадцять років. Він же цими еф пе вешками, він же цією моторикою вже набагато краще володіє, наприклад, тими самими безпілотними системами. Хто оволодіє технологічною зброєю буде в майбутньому? Там домовляться, не домовляться, я зараз проти е, такого роду обговорення, але я кажу, хто буде кістяком української армії? Хто буде управляти патріотами, хто буде говорити про е, нові такі речі, хто буде ними оволодівати і далі продовжувати боєздатність? Тому тут питання е, далі по закону. Президент України практично відповідає за мобілізацію. Не військові, не Блінкен, не Вольц, не Байден, не Шольц, не Макрон, не там Сара Вагенкнехт, не там різні там інші ті, які проти е, е, надання зброї України, ні Фіцо, ні Орбан, які будуть спекулювати на цьому. Будуть спекулювати. Дивіться, ми страждаємо, бідний, значить, народ Угорщини, Словаччини, там, значить, а, а, значить, або там Німеччини, у них там вибори двадцять третього лютого. Ми страждаємо, а вони ні, на наших грошах. Я, я кажу, як буду говорити спекулянти, не я, Боже упасі. Ви знаєте моє ставлення до всіх цих осіб. Далі, організаційну роботу здійснює, е, значить, відповідає організаційну роботу уряд України, уряд України, відповідно до закону, стаття четверта, пункт сьомий. А координацію здійснює Рада національної безпеки і оборони. Хто очолює у нас Раду національної безпеки і оборони? Тому питання з Т Ц К – це зрозуміло. Питання, яким чином і хто за неї відповідає, зрозуміло. Але коли казали, Залужний не веди порядок у Ц В К, ті Т Ц К, перепрошую, ті, які е, радили такого роду речі, як розкол суспільства, вони насправді не думали і не знали, що за Т Ц К відповідає Міністерство оборони, воно контролює. Воно контролює. І якщо у нас на сьогоднішній день ситуація така, що, дивіться, військові не ведіть порядок в Т Ц К, якими ви не контролюєте, не, не, не контролюєте, там ще є керівництво сухопутних військ України, а не головком. І Міністерство оборони. Так от, якщо ви е, таким чином не, е, таким чином робите такого роду, та, та, таку роду ситуацію, розкол, то відповідно у нас таке ставлення до мобілізації. Зрозуміло, що дуже багато проблем. Зрозуміло, що дійсно треба спочатку, значить, набрати людей, потім їх навчити. Але Захід пропонував, та сама Велика Британія. Вони готові були що три місяці десять тисяч людей готувати. До речі, готувати, одразу надавати, в тому числі екіпірування. Ну, але кого вчити в Великобританії? п'ятдесятип'ятирічну людину чи все-таки двадцятип'ятирічну людину? Ну, так чи не так?
Це в мене запитання, вибачте, я не знаю, вони, вони багатьом не сподобаються. Але це правда. І тепер, увага, тепер Майк Вольц говорить про те, що, дивіться, м'яч на полі вашої України, і певну міру це, те, певною міру це, ну, це не ультиматум, але це певні умови. І тому владі вже годі скидати там на військових до того, значить, потім на захід, захід, на треба питання вирішувати. І, шановні наші глядачі, подобається, не подобається, але це питання вирішується, і це питання має бути вирішено українською владою. І тому е, сама дискредитація і сама проблематизація цієї, цих дуже потрібних речей, вона насправді є дійсно, е, стала дійсно проблемною. І в мене е, питання зараз не до Майка Волца. В мене питання, що робити, якщо не будуть виконані ці умови. Вони спихнуть, скажуть, дивіться, ми, значить, хотіли надавати е, допомогу, а вони е, так вчинили. І нам треба щось вирішувати. Ще раз, м'яч на нашому полі. Мені не подобається, ви знаєте, мені не подобається дуже багато чого, що було, значить, сказано тими, хто буде правити Америкою. Ну, але це наш ключовий союзник і партнер. Ми маємо вирішувати це питання. Я не кажу про вісімнадцять років, я не кажу про те, що я зараз дам простий рецепт складного питання. Воно вже загнано в таку ситуацію, що ми вже будемо ставитись навіть до моїх всіх моїх аргументів вже певною міру упереджено, відповідно до не так наших поглядів, як того, як воно зачіпає безпосередньо людину. Матері тих, які на фронті, будуть за те, щоб підтримувати їхніх хлопців і дівчат. Матері тих, які думають про те, що їхні хлопці і дівчат можуть мобілізувати, а вони не хочуть, щоб це було зроблено, перепрошую, хлопців все ж таки, не зроблено, вони будуть упереджено ставитись і до моїх аргументів, і до Майка Волца, і до Трампа, і до Блінкена, і до Байдена, до Бена Воллеса, до Макрона, до всіх. Ну, та і, і. Тому питання в тому, що Майк Волц, він фактично певною мірою говорить про те, що про що ми з вами здогадувалися, що деякі речі треба вирішувати нам з вами за допомогою наших союзників-партнерів в результаті перемовин, а не просто так приїхала делегація, поговорила, сказала, у нас все під контролем. Той самий, як Майк Волц сказав, що треба Україні стабілізувати лінію, стабілізувати лінію фронту. А коли делегація була в Америці, розповідала, що у нас все під контролем. Під контролем? Я не аларміст, я не посипаю голову попелом. І третій аспект. Коли люди дивляться в Україні, наші глядачі, е, погоджуються вони зі мною чи не погоджуються, дивляться, що все залежить від адміністрації Трампа, Байдена там і таке інше, то вони відповідно діють так, як я попереджав, пам'ятаєте раніше. Як слухають деякі речі наші вороги, е, наші люди, як слухають наші е, партнери.
Вони призаходять, якщо все залежить від Трампа, від Волца, а Волц сказав, що отак от обов'язково, і значить вони цей, то тоді певною мірою ми маємо залежати, ми залежимо від них і, і ми маємо бачити, які ситуації, в тому числі укомплектованих бригад за кордоном, повністю екіпірованих. Я не буду називати е, цю бригаду, тому що вона не одна. Просто вона стала надбанням е, громадських, е, певною мірою, дебатів. Ви знаєте, про яку бригаду йдеться. Міни, які відсирівають, це Майк Волц поставив. Значить, північно-корейські не відсирівають, а ці відсирівають. Це треба вирішувати нам чи ні? Такого роду речі. Тому дуже багато питань знаходиться на нашій половині поля. І скидати відповідальність спочатку там на військових, не тих військових, а потім наших західних партнерів є неправильною політикою. Політикою. Тому що коли всі плюси – це ми, я і моя команда, а коли всі мінуси, на, на кому згоду, тільки не на нас. Ні, так не вийде, так не вийде, так не перемагають. Але з іншого боку, я абсолютно переконаний, що так чи інакше і Майк Волц, і Трамп, і всі а, ті, які а, також хочуть там, значить, простих рішень, в них також не вийде, і про це ми з вами будемо ще говорити. Я неодноразово говорив, що простих рішень або з мобілізацією, або, значить, з, з домовленостями так званими з Путіним. Про це ми з вами, можливо, встигнемо зараз також з Майком Волцем про його інтерв'ю поговорити. Простих рішень немає, тому що дуже багато чинників всередині і за межами України. Ми тут суб'єктні, і цю суб'єктність нам треба підтримувати в тому числі відповідальними діями, політикою і діями.
Ви знаєте, якщо все ж таки е, влада візьме е, і прийме безпосередньо дане рішення, власне, щодо вісімнадцятирічних, щодо його, щодо їхніх мобілізації і так далі, все одно Майк Волц заявив про те, що я не вважаю реалістичним говорити про те, що ми збираємося вигнати росіян з кожного клаптика української землі, навіть Криму. Президент Трамп визнав цю реальність, зокрема, він про, про таке зазначив. Тобто вже йдуть і такі кордони, тобто вже про дев'яносто перший рік, про кордони вже навіть ніхто мову не веде. Ну, власне, нагадую вам, шановні наші телеглядачі, що ми спілкуємося із Валерієм Димовим, керівником громадської організації «Центр стратегічних комунікацій «Форум» та політологом. Пане Валерію, чули нас?
Е, да, також хотіли про Майка Волца послухати, перепрошую. Е, значить, е, я чув ваше запитання, початок, я розумію, про що йдеться. Ну, по-перше, до Майка Волца цю реальність визнавали в тому числі і, і інші. І дехто навіть в українській владі.
Я не раз казав, не два, не три. Ніхто не може бути більшим патріотом України, аніж е, українські громадяни і влада України. За нас наші питання не будуть вирішувати. І щодо мобілізації, щодо інших речей. Е, відповідаючи на ваше запитання, е, ну, ми з вами про це говорили. Е, очікувати, що ми будемо пити каву в Ялті, це було неправильною політикою, завищеними е, певною мірою очікуваннями. І, е, знаєте, після, е, як після алкоголізму і наркоманії йде ломка, і люди звикають жити в іншій реальності, так і тут нам треба зрозуміти, що таке реал-політик не як така штука, яка нам не подобається. Знаєте, експерти завжди казали, от реал-політик – це дуже погано, от, значить, на основі цінності має будуватися. Ну да, має будуватися на основі цінності. Тільки нагадаю нашим глядачам, що е, гарними намірами вмощена дорога до, ми знаєте, знаєте чого. Домовляється, е, вибачте, я скажу тепер академічною мовою, домовляються про інтереси. Інакше люди, які стоять на протилежних цінностях, не можуть домовитись. Ну, грубо кажучи, атеїст і людина, яка вірить, не зможуть домовитись. Вони сказали, Бог є, інший сказав, Бога нема. Про що вони можуть домовлятися? Тому питання не в тому, що нас там зраджують. Питання в тому, що про це говорила в тому числі українська влада. Ми вже не говоримо про план миру, про план стійкості, який мав би представлений. Ну, я не буду зараз критикувати далі, аніж вже і так багато сказав. Питання в тому, що насправді е, я проти цих речей, але ми їм проти, ну ми не зможемо це питання вирішити. Я проти того, щоб була легітимізована е, такого роду угода з Путіним. По-перше, тому що Путін не договороспроможна сторона, з ним не може домовлятися. Не може домовлятися. Ну, але, бачите, той самий Волц сказав, що він, Трамп буде говорити з Путіним. Ну, ми маємо зараз сказати, що ні, не говори. Ну, воно відбудеться. Ми маємо бути суб'єктними в цих умовах, в цих переговорах. Ми маємо стояти, маємо нищити ворога, вбивати його. На Курщині. Ми маємо зупинити його наступ. Ми маємо перехопити хоча б на деяких ділянках ініціативу. Перехопиш ділянку на полі бою, Майку Волцу і Трампу важко буде підтримувати, не підтримувати тих, які перемагають. Це факт чи не факт? Коли ініціатива у ворога, то вона ініціатива у нього на інформаційному, на дипломатичному, на юридичному, так інше фронтах, в тому числі, я вже казав, не, не варто було проводити ну, деякі заходи, дещо говорити тоді, коли ворог наступав. Ну, не варто. Поки ворог живий, шкура, на жаль, належить йому. Тому питання в тому, що ми маємо нищити ворога і допомагати. І не дивлячись на те, що адміністрація Байдена, вона насправді не додала тих речей, які вона говорила, що, значить, винні республіканці. Нагадаю нашим глядачам, що біля ще двох мільярдів плюс недооцінені, переоцінені, верніше, допомоги зі складів, не в майбутньому, не надані були. Тому я не за пошук винних, а за пошук відповідальності і відповідальних.
А не скидати на партнерів. Зараз ми бачимо дуже потужні санкції проти російського флоту, дуже потужні. Три, значить, танкери не знають, куди припаркуватися. В морі стоять біля двох мільйонів, двох мільйонів, а це добова торгівля, двох мільйонів тільки на трьох танкерах барелі нафти там знаходяться. Навіть китайці їх не приймають. Тому певною мірою ми маємо розуміти, що відбувається, як можна тиснути на Росію. Тому питання зараз не в тому, що вони домовляться, питання в тому, що українська влада і ми з вами не маємо легітимізовувати такого угоди, тому що ну, це написано в нашій Конституції. Я вже казав, перша, друга і дев'ята стаття. Перша, що Україна є незалежна держава, а значить за нас, ну там, незалежна, суверенна, правова, соціальна держава, а значить ми маємо бути суб'єктами, а не за нас вирішують. І це треба, має бути донесено Вольцу, Волцу і Трампу. Друге, що суверенітет України простягається на всю територію України. Подобається це Майку Волцу і Трампу, не подобається там Маскам і Рамасвамі, але на всю територію України. До навіть тієї кав'ярні, в якому ми точно будемо пити каву, не знаю, не вийшла в Ялті, не вийшло тоді, але будемо пити. Однозначно будемо, повірте мені, просто будемо. Світ не побудований на справедливості. Але зараз я не буду говорити академічною мовою, на чому побудований світ, але в нього є закономірності в цій побудові. Право сили, сила права має бути відновлене правом сили. Захід не був готовий вбивати росіян. Якщо ворог готовий тебе вбивати, а ти виходиш з парадигми залучення, як виходив Захід, в тому числі США, на всіх форумах, на всіх експертних групах, треба залучати тих, хто має вплив. Вони досі всього виходять. Значить, ті готові вбивати, а ти виходиш з залучення вбивць. Ну, це правильна парадигма? Ні. Якщо ти не готовий вбивати, а ворог готовий тебе вбити, ти програєш. Треба бути готовим вбивати. І ця парадигма також зміниться. Подобається це Майку Волцу і Трампу, не подобається інші речі. Він буде, зрозуміло, говорити про Гренландію, про Канаду. Але нагадаю нашим глядачам, це також не зрада. Повірте мені, Росія не дуже готова до того, що американські збройні сили там в результаті якоїсь угоди будуть контролювати арктичні потоки. Нагадаю, що Гренландія, там американська база в Туле, і вона стояла там е, практично е, для того, щоб російські кораблі туди не йшли і не контролювали атлантичні потоки. Бо це най, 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 найшвидший шлях через Арктику до того, щоб бомбардувати США, не Україну, США і Канаду. І контроль над Арктикою не в інтересах Росії. І коли ми говоримо про газ, я зараз таку ж таку штуку також скажу, то да, зараз, завтра е, Майк Волц або Трамп запропонують, значить, е, купити, там вже йдеться, е, значить, Північний потік один і контролювати ті свердловини. Це буде, е, значить, путінський, путінською радістю. Він же війну почав, щоб контролювати Європу через залежність від газу і сам збагачуватись на тому.
Ціни на газ Європи виросли до війни, до широкомасштабного вторгнення. Тобто практично стратегічно е, програє Путін. І питання не в тому, як вони будуть там домовлятися. Питання в тому, що стратегічно він вже програв. Або він програє гонку озброєнь, тому що в них великі витрати, і вони не отримують в, е, в майбутньому тих е, доходів, які можна за допомогою правильної політики США. Я сподіваюся, що вони там розуміють не мої слова, а взагалі е, те, як е, треба, треба чинити. Е, ідеальний шторм, вони мають війну, вони мають високі видатки, вони не отримують доходів, тих, які можуть компенсувати, вони отримують колапс. Або вони ніби домовляються, ціна падає, контроль е, в результаті цих домовленостей, значить, Трампа там і, і Путіна, е, він точно буде не на умовах Путіна. Путін розпочинав цю війну, контролюючи практично е, порядок денний. Він висував ультиматуми. Тому питання в тому, що ми маємо триматися, вибачте за банальність, вибачте, я, значить, у себе в квартирі, і, і мені це важко говорити насправді. Я знаю, що за цим стоїть, коли я кажу про мобілізацію, коли про такі речі, нам треба триматися. Ми отримали ту допомогу, яка дозволяє нам триматися і на фронті, і на дипломатичному, інформаційному фронті. Байден зробив деякі речі, які він не міг зробити, коли був діючим президентом. Якщо б він тоді зробив те, що він зробив зараз, ну, можливо, Трамп одразу б написав би «ні, я знижу ціни» і таке інше. Ну, він це робить в останні дні своєї каденції, і він, до речі, залишиться якраз саме по тому, що він залишає собою в якості спадку. В тому числі про дуже великі проблеми для Трампа, щоб домовлятися. Якщо Україна має зброю, я беру в лапки, якщо Україна правильно побудує мобілізаційну політику і матиме людей, які цією зброєю володіють, якщо Путін своєю агресією, а насамперед ми, відсічі своєї агресії, суб'єктивували Європу, бачите, які події фактично розгорнув Путін свою агресію і ми своєю відсіччю цієї агресії, то певною мірою ми маємо це використовувати на дипломатичних фронтах. То Трампу важко буде нав'язати ті умови, на які ми не погодимося. І е, ми маємо розуміти про ціну питання, максимально її знижувати для нас, максимально збільшувати для е, Путіна. Однозначно, якщо говорити однозначно, ми не можемо визнавати втрати суверенітету над тимчасово окупованими територіями. Ми однозначно не маємо погоджуватись на ті речі, які будуть нав'язані для е, е, нам за нашою спиною. Ми маємо вирішувати свої питання за допомогою наших союзників і партнерів. Ми маємо слухати Майка Волца, але пам'ятаєте слова Моше Даяна, який казав про американців, що вони дають нам зброю, гроші і поради, зброю і гроші приймати, а поради Використовувати так, як нам це потрібно. Вибачте, нібито простий рецепт, але насправді складно його реалізовувати в тій ситуації, в якій ми зараз є, коли ініціатива у ворога. Майк Волц буде говорити те, щоб, як же я вже сказав, щоб максимально швидко імплементувати обіцянку Трампа. Трамп хоче заморозити війну, скласти угоду, потім казати, дивіться, при мені війни не було, а, значить, при мені її не було би, і я її зупинив. Ну, маємо розуміти його політику і виходити з того, щоб розуміти цю політику, не недооцінювати, не кидати на них відповідальність, тому що хлопці і дівчата, які зараз, матері, яких зараз слухають нас з вами, якщо дивиться, що Майк Волц сказав, що все пропало, то воно впливає на ситуацію на фронті. Неодноразово кажу, що якщо там хвилинка є між кабами, обстрілами, там, штурмами цих е, ворогів, там, не знаю, корейського, північно-корейського походження, там інших, всі вони однакові, це наші вороги, яких треба вбивати. Якщо зараз висока хвилинка і сказали, дивись, Майк Волц сказав, що все пропало, яким чином він буде діяти? Ми маємо також про це думати. Я завжди відповідально ставлюсь до своїх слів, вибачте, за багато слів я намагаюся донести е, ті речі, які мають бути почуті і е, нашими глядачами, і них нашою владою.
Щиро вам дякуємо, пане Валерію, за те, що знайшли час до нашого етеру. Валерій Димов, керівник громадського